Так, нормально я сижу. Доброго вечора. Доброго цього гарного зимового вечора. Сьогодні 1 грудня. Ми живемо по календарі, де є 12 місяців. Перший день зими, гарна погода, гарний настрій, чудовий заклад, де я зараз перебуваю. От. Я хочу поділитися своїми роздумами про те, яку важливу роль відіграють наші думки і як важливо думати саме про щось хороше і налаштовувати себе саме на хороший вайб і на позитивне мислення. Ось, і старатися не думати, відсікати певні негативні думки. У мене часто є самого таке. <clears throat> Я не скажу, що я суперпозитивна особистість і завжди думаю лише тільки про щось хороше і неймовірне. Да? Часто натрапляю на такі думки і можу десь впадати в якусь депресивну глибоку яму, от. Але з цим завжди потрібно боротися. Тому що взагалі Земля, по суті, була створена з певною радістю, з певною ціллю, з певною гармонією, яку ми бачимо. От, і, в принципі, всі речі, які є біля нас, вони нас мають веселити, і, в принципі, ми маємо віддавати десь те саме. Завжди потрібно пам'ятати, що між стимулом та реакцією є наш вибір. Я трохи поясню. <clears throat> Можуть траплятися різні речі у житті, можуть вони бути погані, от, можуть бути хороші, але те, як ми на їх реагуємо, ось це є, власне, наш вибір. Тобто між стимулом і нашою реакцією завжди є наш вибір. Тому ми можемо контролювати, що ми можемо робити. Ну, до цього треба йти і цьому треба, звісно, навчатися. Яка ще користь від хорошого мислення, крім того, що ти будеш перебувати в хорошому настрої, це і то, що то, про що ти думаєш, твої думки, вони часто матеріалізуються. От, якщо думати про щось хороше, то завжди на кінцевому етапі буде щось добре або хороше. Якщо не вірите, що думки матеріалізуються, можете подивитися на будь-яку річ, яка є біля вас, і спочатку вона була тільки в ваших думках, да, а зараз вона вже там є на столі. От. І що стосується думок, то якщо віддавати те, що ти хочеш отримати, а я думаю, що всі хочуть жити краще у якомусь позитивному світі, от, і якщо віддавати ось долю того позитиву, то цю долю позитиву ти будеш отримувати і назад. Тому все, що ми віддаємо, то саме ми і отримуємо, правда ж? Завжди, я не знаю, ну завжди хочеться чогось хорошого, чогось кращого, чогось веселого і радісного. Саме тому потрібно і самому створювати, власне, ось цю хвилю, і вона буде вже назад повертатися, тому що все, по суті, в природі взаємозв'язано.
От, тому намагайтеся роздумувати. Це дуже добре впливає на то, як ти сам себе налаштовуєш і як ти можеш сам контролювати свої думки. Ось просте роздумування. Посидіти, полежати і подумати, про що я зараз думаю, чи про добре, чи про погане, і чого про погане. І шукати щось хороше, шукати щось хороше там після кожного дня, тому що багато хороших речей ми творимо кожного дня, але просто на їх не дивимося. От. Тому варто це все підсумовувати. Все. Все, я завершив.